Війна йде вже більше десяти місяців. Сотні тисяч снарядів впало на нашу землю. Багато із них зруйнували міста і села України, вбили ні в чому невинних громадян моєї держави. Це велика втрата для всіх нас. А яка шкода завдана нашій природі, нашим лісам і полям, де знаходяться тисячі нерозірваних снарядів і мін. Природа може не пробачити нашого безглуздя і віддячити тим же. Подивіться, які стоять ліси, скільки днів і місяців вони горіли. Що може залишитися після таких пожарів? Один попіл. У природу нашу закохатися можна, бо сміється сонце, наче немовля, бо травинка кожна і стеблинка кожна з трепетом і болем сумно промовля. Коли дуже хочеш дізнатися долю, зважено і чесно по житті йди. Не ламай калину, не рубай тополю, краще її у жмені принеси води. Возлюби природу, ти у ній дитина, і в дорогах дальніх завжди пам'ятай. Тут ти народився, тут твоя родина, тут твоє начало, тут твій рідний край. До природи ніжно, тихо посміхнуся, і перед очима промайне життя. Здрастуй, рідна земле, добрий день, матуся, йду до твого серця, я твоє дитя.